Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов прокоментував пожежу, яка виникла на території заводу МіГ у Москві. Заводи ці приміщення, вочевидь, задіяні і мають безпосередній стосунок до постачання комплектуючих військово-космічним силам країни-агресора.
И наша тактика очень сильно изменилась.
Що стосується наслідків, а також продовження цих інцидентів, то інформація збирається та уточнюється. За його словами, головна причина цього та інших інцидентів – російська агресія проти України. Можна сказати, що вже на території Російської Федерації часто важко відрізнити, що стало наслідком деградації В П К, адміністрування, загалом інфраструктури, а що стало наслідком порушення правил пожежної безпеки, а також що стало наслідком запеклої боротьби чи то місцевих сил опору, чи то друзів України, які, звісно, працюють і в глибокому тилу, зазначив Юсов. Нагадаємо, що в Пермському краї Ерефії загорівся газогін і вантажний поїзд. У головному управлінні розвідки заявили про причетність до пожежі.
Ну, по-перше, це малося на увазі перед виборами. Переводиться в ручний режим економіки для того, щоб не було різноманітних потрясінь, як це було перед цим. Це питання зростання ціни на паливо, відповідно, фактично штучно, ну трошки економічними методами, звичайно, але і також адміністративними заходами, коли прокурори приходили і слідчі приходили до компанії і змушували знизувати ціни, встановити її там на певному рівні. Тобто це був такий а, силовий тиск на бізнес. Те ж саме ми бачили а, щодо курячого м'яса та яєць, коли так само примушували знизити ціну.
Угу.
Тому в цьому контексті ручне управління – це і ручний вплив, а це стосувалося якраз основного елементу до виборів, для того, щоб імітувати стабільність, імітувати потужність російської економіки, а відповідно є підстави голосувати за їхнього сьогоднішнього очільника. А що далі, в принципі, буде? Якщо вас примушують продавати за ціною, яка є нижчою собівартістю, то тут є два шляхи. Перший шлях – це просто пропадають відповідні продукти. Тобто, якщо вас примушують, наприклад, яйця першої категорії продавати за ціною, яка є нижче ваших витрат, то ви їх просто не поставляєте, тому що у вас прямі збитки і вам ніхто їх не компенсує. З іншого боку, якщо ми не будемо говорити про яйця, а про, наприклад, про хліб, коли встановлюють відповідну ціну хліба, по якій ви можете продавати, то ви починаєте трошки, скажімо, хитрити. Зокрема, наприклад, додати різноманітні більш дешеві добавки, які здешевлюють виробництво даного хліба, використовувати низької якості борошна, інші компоненти, які є в хлібі, і продавати цей хліб уже за тою ціною, яку визначили. Тобто, іншими словами, крім дефіцита, це і зниження якості продукції, яка продається. Щодо більш глобального, не якості життя, а безпосередньо вплив на економіки, то ручне регулювання призводить до того, що компанії починають шукати, яким чином обійти ці обмеження. Наприклад, вас примушують продавати всю виручку, яку ви отримуєте, заводити назад в країни і продавати їх на валютні біржі для того, щоб утримати курс. Але до чого це призводить? Це призводить до того, що ці компанії починають створювати певні прокладки для того за кордоном, для того, щоб на цих прокладках і акумулювати кошти, які ходять за кордон. Тобто, іншими словами, шукають, яким чином обійти ці заборони і ці кроки, які вживає уряд. І це саме головне породжує таку глобальну недовіру між бізнесом і е, владою. Тобто це певні становляться вороги, коли кожен із них шукає, від яким чином можна обідрати іншого. Тобто бізнес шукає, де можна приховати свої прибутки, а влада шукає, яким чином натиснути на бізнес. І як результат такого, такої недовіри, то бізнес починає, відповідно, збільшувати свої витрати, погіршувати умови, і це призводить в цілому до занепаду економіки.
Будемо сподіватися, що ми, власне, побачимо теж цей занепад і <laughs> він відбудеться.
А ми вже, ми вже бачимо, ми вже бачимо, ми спостерігаємо по цим цифрам, які є. Те, що вони малюють так звані потьомкінські деревні певну стабільність, це ще не означає, що вони змогли влаштувати ефективну систему, яка може існувати під час санкцій. Просто є в загашнику певні кошти, які вони зараз дістають, вливають в військово-промисловий комплекс і таким чином створюють штучну попит на свою продукцію.
Угу.
Але довго так продовжуватися не може.
Пане Ілля, ще до однієї теми, з вашого дозволу. У понеділок, дванадцятого лютого, Міжнародний валютний фонд попередив, що будь-які рішення про арешт заморожених російських активів мають бути підкріплені достатньою юридичною підтримкою для запобігання майбутнім ризикам. Про це повідомляє агенція Reuters. Перша заступниця директора-розпорядника ем ве еф підтвердила, що рішення про те, що робити з активами Російської Федерації, мають приймати виключно країни, які їх утримують. Ну і це цілком зрозуміло, але скажіть, будь ласка, от на вашу думку, чи буде якийсь консенсус у цьому питанні і загалом про які ризики йде мова? Ми часто про це говоримо, але іноді треба нагадувати нашим глядачам, тому що коли з'являються новини про те, що десь вже хтось наближається, одна із країн, до ухвалення рішення по заморожених активів, здається, що вже ось-ось цей момент настане, коли все ж таки нам якусь частину із цих активів передадуть, але зрозуміло, що це досить довгий шлях і є певні дійсно юридичні моменти, які треба вирішити для того, аби не виникало тих ризиків, про які якраз і говорить Міжнародний валютний фонд.
Перша позиція – це правова позиція, тобто необхідна підстави фактично для конфіскації цих активів. Звинувачення в агресії є недостатніми. А зараз є створений міжнародний реєстр збитків, він наповнюється інформацією, і відповідно на підставі цієї інформації в цьому міжнародному реєстрі збитків ми виставляємо рахунок Росії за те, що, за їхню агресію, що призвела до збитків підприємств, держави в цілому, конкретних людей. І потім уже е, рішенням суду е, ці активи конфіскуються і передаються. І це, можна сказати, якраз такий варіант, е, який повністю в правовий, правовому полі. Але це довгий варіант. Це як мінімум від п'яти до п'ятнадцяти років, поки все це пройде, поки будуть відповідні суди, поки будуть розглядатися, коли буде встановлюватися конкретна вина тощо. Але є ще інший шлях, який зараз обговорюється на Заході, я вважаю, він найбільш реалістичним. Це питання випуску Україною облігації під заставу цих заморожених активів, які купують інші країни. Далі потім ці заморожені активи, враховуючи те, що країни джі сім заявили, що вони не будуть розморожувати російські активи до тих пір, поки Росія не погодиться виплачувати репарації за збитки, які вона нанесла в результаті цієї агресії. Таким чином, така патова ситуація. Україна точно зможе повернути ці вартість цих облігацій або за рахунок тих репарацій, які буде виплачувати Росія, або за рахунок цих заморожених активів, які на сьогоднішній день мають такий статус, але з часом вони перейдуть в статус арештованих, конфіскованих і потім вже переданих Україні.